Ви слухаєте Громадське радіо. Що таке програма медичних гарантій та як вона працюватиме у 2025 році? На ці та інші запитання відповідає Марина Маменко, голова правління Української академії педіатричних спеціальностей у розмові із Єлизаветою Цареградською.
Що ми можемо сказати станом на зараз загалом про програму медичних гарантій? Тому що я припускаю, що за великим рахунком, може, навіть і не всі ті, хто нас зараз слухають, розуміють, що це таке.
Ну, тоді, мабуть, розпочнемо з простої розмови про те, що це таке. Стосовно того, що це інструмент фінансування держави, від держави нашої такої одвічної, знаєте, мрії, ми ж весь час хотіли мати безкоштовну медицину. Я маю на увазі в широкому сенсі суспільство, в нас є в Конституції відповідне право, і ми завжди хотіли, щоб воно виконувалось. І от багато урядів, особливо після того, як Україна стала незалежною, говорили про те, що не вистачає коштів для того, щоб повністю покривати потреби людей в лікуванні, а згоди у суспільства на те, щоб зняти цю статтю, дозволити співоплату, не було. Тому в нас, власне, існує приватний сектор і державний. І приватний сектор зазвичай або страхові компанії сплачують за лікування пацієнта, або він сам по собі. А от те, що стосувалося державного сектору, в нас була така традиційна схема, коли держава сплачувала лікарні певну суму, той самий бюджет, який затверджений на цю лікарню, і з року в рік вона змінювалась відносно не сильно. Був там штатний розпис, говорячи про людей, які там працюють, і відповідно від цього штатного розпису, ну і якихось же ж потреб на комунальні розходи, на підтримання обладнання, на якісь ліки. Ніколи їх не було так, щоб вони були в повному обсязі в лікарнях, але тим не менше, це був такий бюджет, такий пиріг, який видавався на лікарню, і всередині там були фіксовані ставки для лікарів медичного персоналу, які, власне, сплачувала держава. Коли почалася реформа медична, запропонували альтернативний інструмент. Тут, я думаю, багато хто чув про те, що гроші ходять за пацієнтом, як слоган. І це говорило про те, що фінансувати однаково лікарню, в яку ніхто не хоче йти лікуватися, бо там і ремонту не було, і лікарі авторитетом не користуються, і люди їдуть до міста, до району, де завгодно. І фінансувати від держави це нераціонально в тому ж об'ємі, як воно було раніше, тому що просто ми витрачаємо гроші на вітер. І з'явилася оця Схема, в якої є, безумовно, плюси, але яку нам все одно поки що не вдалося реалізувати так, як нам би хотілося. Тобто, якщо авторитетний лікар, в нього багато пацієнтів, авторитетна лікарня, то туди мають йти гроші, які покривають в більшому обсязі необхідність цієї лікарні, ніж звичайно.
Якщо говорити зараз про те, що на нас чекає, а точніше, що чекає на програму медичних гарантій у 2025 році конкретно, які є ваші припущення?
В нас черговий період турбулентності, тому що для того, щоб робити ефективні реформи і ефективні зміни, я думаю, це не для кого не секрет, потрібна достатня кількість грошей. Думаю, навіть не варто витрачати надто багато часу для того, щоб сказати людям про те, що критична ситуація в Україні. Зрозуміло, війна одна із причин, і, в принципі, не приховують наші керівники те, що фінансується і медицина, і освіта за рахунок наших партнерів за кордоном, зокрема за цими двома напрямками Сполученими Штатами Америки. Ну, тут ми з вами розуміємо, що в нас є ризики вже навіть тому, що змінюється президент в цій країні, і для нас це також ризик, чи будуть нам продовжувати гарантувати ці всі напрями. Але питання не тільки в тому. Ми насправді зараз зайшли в той етап розвитку системи гарантій, який буде вже торкатися і високоспеціалізованої медичної допомоги. Ми починали із, власне, первинної ланки, ту ще встигли відреформувати на етапі, коли міністром охорони здоров'я була пані Уляна Супрун. І тоді лікарі первинної ланки насправді були задоволені, і більшість пацієнтів теж раділи. І вважалося, що це, мабуть, найбільш вдалий взагалі елемент реформ, який відбувався на тому етапі. Потім почали змінюватися і міністри охорони здоров'я. Звісно, будь-який лідер має свою таку позицію, як розвивати далі. Ну, от, наприклад, пан Степанов вважав, що нераціонально закривати навіть ті лікарні, які існують ледь не тільки на папері. Ну, звісно, людям в селі, якщо їхати ближче, то це вже добре. Але з точки зору медичної вони були неефективними насправді. І призупинили цей процес. І система стала більш такою знаєте, і дамо на потреби маленьким лікарням, але дамо на потреби і тим, хто більше лікує. Але перерозподіл коштів трішечки змінився, і тоді обурювалися лікарні, які були більш ефективними. Вони сподівалися, що вони всередині так попрацювали, що вони будуть більше отримувати пакетів. Медичні пакети – це лікування, ну, наприклад, якоїсь хвороби, обстеження пацієнта. І лікарні для того, щоб отримати таке фінансування, вони мають довести, що в них є всі можливості, в них є персонал, в них є обладнання, вони можуть це забезпечити. І от там, де ефективні головні лікарі, ефективна команда, вони працювали на те, щоб створити умови для реалізації таких пакетів. І в той час вони обурювалися тим, що тепер гроші розтягнуть на лікарні, які цього не зробили, і, звісно, з їх точки зору це було не дуже справедливо. А от зараз ми заходимо в черговий етап, тому що в цю систему мають зайти на фінансування всі академічні інститути. Мається на увазі, ну, наприклад, я як педіатр, ясно, що зразу згадую там Інститут педіатрії, акушерства і гінекології, зараз він називається Всеукраїнський центр охорони материнства і дитинства. Але і хірургічні, і онкологічні напрями, ну, абсолютно всі мають фінансуватися за рахунок цієї системи. І виникає питання, тому що в нас іноді, знаєте, невідпрацьований кожний крок, і ми робимо якийсь стрибок в прірву. Ну, наприклад, якщо говорити про дитячі лікарні, в систему медичних гарантій зараз заходить така національно відома всім лікарня, як Охматдит. Пацієнти, які лікуються в Охматдиті, це рідкісні пацієнти. І в системі медичних гарантій просто ніколи не було закладено таких пакетів, які потребують ці пацієнти. І елементарні прорахунки фінансові, вони говорять про те, що вести край тяжких пацієнтів буде надзвичайно складно фінансово, тому що дуже багато пунктів просто не прописані в системі медичних гарантій, і лікарі в розпачі, вони не розуміють, як це будуть робити. Питань, звісно, дуже багато, ніби тенденція прогресивна, але ризики, безумовно, існують.
Пані Марино, а якщо ми зараз абстрагуємося від того, що є, наприклад, якісь супероб'єктивні виклики, пов'язані з війною в країні, хоча, знову ж таки, мені би дуже не хотілося в цьому обговоренні вдаватися до цього виправдання, мовляв, в країні війна, і тому ми не можемо чогось зробити. Але, на вашу думку, що може зробити система, зокрема держава, для того, щоб змінити стан справ і реформувати далі взагалі сферу охорони здоров'я?
Ну, завжди говорили про те, що якість системи охорони здоров'я залежить від того, який відсоток доходів власних держава може спрямувати на медицину. Нас це завжди було дуже складно. От скільки існує Україна, тільки відсоток, який виділяли з бюджету на медицину, він був малий. Останні роки перед війною почали ніби потроху збільшувати цей відсоток. А зараз, ну, от те, що ми з вами говоримо, виправдовування об'єктивно існує, і вони його використовують, тобто ця тенденція, на превеликий жаль, ну, призупинилася, і навіть є певні ретроградні такі якісь моменти, які насторожують. Дуже складно, до речі, тому що частка закладів зруйнована, процес цей продовжується. Ці пацієнти переїжджали в інші регіони. Тобто, ну, дуже дійсно складно, враховуючи це все. Головне, мені здається, головна проблема от на даному етапі неспівпадіння можливостей і політичної волі. Я не можу сказати, на якому рівні це, не хочеться, щоб це було, знаєте, просто голослівно когось звинувачувати, але те, що відчувають медики на собі, це те, що розширюється система медичних гарантій, туди потрапляють нові лікарні і сформовано ще за часів Уляни Супрун сприйняття того, що це гарантує безоплатне обслуговування. І навіть налаштовували пацієнта на те, що він має всі послуги отримати, якщо в нього є декларація, він всі послуги отримує безкоштовно. На ділі виявляється, що пакети дуже часто, і це є там, ну, Тодорова можна послухати, багатьох відомих лікарів в їх інтерв'ю, пакети, які закладаються на певну маніпуляцію або операцію, не покривають всіх вимог. Тобто держава ніби виділила гроші, а в нас постійна інфляція, зростають в ціні розхідні матеріали, зростають і ліки, ну і взагалі сума від початку була нереальною. А пацієнту сказали, що все має безкоштовно бути. Я іноді от бачу якісь судові позови, коли там в мене попросили там докупити на декілька тисяч якісь матеріали під операцію, які мала держава надати безкоштовно. Держава – це щось велике таке, да, над нами, а страждають зазвичай просто лікарі, там по-різному буває. Я розумію, що і всередині ми всі не ідеальні, але тим не менше ця система, на мій погляд, ще й розбалансована, тому що немає такого спільного порозуміння між державою, лікарями і пацієнтами.
Пацієнт прагне, знов ж таки, до безкоштовного обслуговування. Лікарня розуміє, що вона не отримує грошей від початку. Я знаю, скільки головних лікарів зараз б'ються, просто доводячи, що цього недостатньо те, що вони отримують. А держава на горі говорить, а в нас немає грошей, ну, умовно говорячи, щоб на вас всіх вистачило. І ми ріжемо оцей великий пиріг фінансів, яких в нас є, на оці пакети стільки, скільки кому вистачить. Ну, іноді бувають навіть скарги від колег, що більш дешева операція може коштувати більше, а більш дорога не покривається в достатньому обсязі. І це створює такий незацікавленість, знаєте, в лікарні брати дорогі пакети, ну, верніше, потужні пакети, які там стосуються дорогих операцій, бо вони вже розуміють, що це нереально, і краще робити там, ну, умовний апендицит, говорячи, да? Ну, тобто те, що простіше, те, на чому може лікарня собі дістати грошей на існування. Це дуже складний такий системний процес, і мені здається, ну, відверто здається, що потрібно краще іноді витратити більше часу, прорахувати всі пакети, зрозуміти, де, може, цільові програми потрібно, знаєте. Тобто не закладати в загальний бюджет там лікування онкогематологічного пацієнта, а направити туди цільову програму, але це все має бути збалансовано так, щоб і пацієнт чув, які існують проблеми, і держава розуміла, що є напрями, яким потрібно більше уваги, і лікарі розуміли, що вони завтра не опиняться в такій ситуації.
Марина Маменко, докторка медичних наук, професорка, голова правління Української академії педіатричних спеціальностей з нами. Пані Марино, от повертаючись до нашої розмови, у нас ще є трошки часу, і я би хотіла запитати вашої поради для нашої аудиторії, а що, власне, робити в 2025 році пацієнтам, пацієнткам, вважаючи на всі ті проблеми, які ви перерахували. Чи може бути тут якась порада, от як краще поводитись у випадку, якщо тобі дають знову ж таки список різних препаратів, які можна і не купувати, тому що держава про це подбала?
Ну, перш за все, вивчати дійсно свої права. Можна, дуже багато є ресурсів для пацієнтів, які говорять про те, що вони можуть вимагати від лікаря безкоштовно, їх легко знайти в інтернеті, тобто, розуміючи, з якою проблемою йдемо, можна підготуватися безумовно. Що б я порадила, це займатися профілактикою.
Мається на увазі, звісно, відповідальність, ну, це скрізь в усьому світі, відповідальність за власне здоров'я лежить більше на пацієнті, говорячи про здоровий спосіб життя, тобто фізичну активність, те, що не дуже коштовно, там, намагання харчуватися раціонально. Коли мені говорять про те, що грошей в людей на це немає, а я в супермаркеті дивлюся в корзинки, куди вони кидають ту ж Кока-Колу, чіпси, якісь білі продукти, маючи на увазі хліб. Ти розумієш, що питання не в ціні, а просто питання у формуванні звичок і культури здорового способу життя. Це для того, щоб і самому не так часто звертатися, і дійсно не перевантажувати систему, розуміючи, що вона достатньо хитка в нашій країні, і потрібен час для того, щоб вона вижила. Ми ще й відновлюємо зруйновані заклади. Ну, дуже дійсно багато потреб в медицині. І справа в тому, що ми не можемо в такі часи буремні прорахувати всі витрати наперед і вирішувати дуже оперативно всі проблеми. Ну, ми ж в одній країні живемо, ми це все розуміємо. Є ще такі моменти, наприклад, ну, от на пацієнта первинна ланка отримує якусь певну суму на рік, про це от говорили в цьому році, що збільшили таку капітаційну ставочку на одного пацієнта. Але, знаєте, маніпуляція цифрами – це річ така, тобто, коли нам говорять, що там умовно було 800, а тепер стало 900, то ми з вами розуміємо, що це приблизно на 10% збільшилось там капітаційне фінансування. Але якщо ми собі задамо питання, а яка в нас була інфляція за цей рік, то ми розуміємо, що це фактично не покрило те, що інфляція вже з'їла для того пацієнта. Да? Все ж здорожчало. Ну, і світло здорожчало, і медикаменти здорожчали, і не на 10%, набагато більше. Тобто є отакий момент. Що означає оця капітаційна ставка? Первинна ланка, вона якраз займається профілактикою. І знову ж таки, якщо ви подивитесь на ту суму, яка менше ніж 1000 гривень, вона не покриє 2-3 візити ваші в поліклініку. Вона розрахована на те, що хтось не ходить взагалі, бо веде здоровий спосіб життя, а хтось звертається, йому більше потрібно уваги, і є така спільна сума, яка ділиться на зону обслуговування певного лікаря, на контингент, верніше, обслуговування певного лікаря. Так от, якщо ми здорово підходимо до власного життя, ми економимо гроші, допомагаємо, це такий гуманний акт тим, хто потребує більше уваги від того ж лікаря. Тоді йому можна більшу кількість разів звертатися.
Не звертатися там, де все знайомо, ну, наприклад, в нас, особливо якщо це стосується педіатрів, я завжди привожу в своїх лекціях цитати з різних сайтів великих потужних клінік різних в Європі. Ну, скажімо, нежить, навіть якщо піднялася температура, перші 3 дні можна лікувати вдома без візита до лікаря. І ці засоби всім знайомі, вони не змінюються. Кожного разу одне і те саме призначає лікар, але це і витрачання часу, і загроза для інших пацієнтів, що вони підхоплять цей вірус, теж захворіють. І оці перестороги, тобто, ну, от на сайті клініки Мейо можна прочитати, що якщо у вас задишка в дитини, там, тяжкий кашель, продовжує зростати температура, ще більше, ви впоратись не можете. Ну, тоді, звісно, до лікарні. А так, в принципі, система видає вам стандартні рекомендації, там пити парацетамол, ібупрофен, водичку. Хтось скептично до того відноситься, але доказова медицина говорить, що для лікування такої легкої вірусної інфекції більш нічого і не потрібно. Якщо ми разом отак от будемо змінювати ставлення до власного здоров'я, звісно, це буде на користь системі в цілому, адже ми припинимо витрачати гроші на ті легкі випадки, які лікуються вдома так званими домашніми засобами, тобто безрецептурними препаратами. Тобто такий розумний підхід, він також достатньо, ну, розумний. А що стосується списочків, ну тут я, мабуть, якщо скажу, що беріть, ідіть купуйте, то на мене можна буде і до суду подати, бо ніби існує ж система медичних гарантій. Тут потрібно ставитися до цього, тобто слухати лікаря. Якщо вам туди написали все, то це, звісно, неправильно, якщо цю операцію, цю маніпуляцію фінансує держава. А якщо вам сказали, що оце, оце, оце і оце покриває держава, і все добре, вам не потрібно цього купувати. А в нас тут, ну, от цей момент не вистачає якихось там мілочей, їх просто не завезли, ну все буває в цій державі. Ну, тобто розумно знаходити баланс, співрозуміння з лікарем, слухати свого лікаря, уточнювати, обов'язково уточнювати, що для чого, ну і приймати спільне рішення, як ви виходите з цієї ситуації, так, щоб і вам не прийшлось чекати, поки там щось надійде, щось докупиться. Ну, тобто був такий розумний баланс. Ну і, звісно, коли ми відразу біжимо, не розібравшися, писати скаргу, то це не на користь навіть такому, знаєте, комплаєнсу, порозуміння між лікарем і пацієнтом, бо потім вже будемо скаржитись. І один на одного, власне, будемо скаржитись на те, що ми не розуміємо проблеми, які виникають.
Ви слухаєте Громадське радіо. Про програму медичних гарантій Єлизавета Цареградська поговорила із головою правління Української академії педіатричних спеціальностей Мариною Маменко.